Є моменти, коли здається, що життя кидає виклики один за одним, ніби все змовилось проти тебе, події, обставини, навіть люди. Але що, коли це все не випадково? Стоїки вірили, доля не карає, вона навчає, і найчастіше – через інших. Ті, хто приходять у твоє життя, не випадкові. Одні приносять тепло, інші – випробування. Але кожен із них показує щось важливе про тебе. Сьогодні ми поговоримо про це. Про людей, які з'являються саме тоді, коли ти готовий до уроку. І про те, як навчитися бачити у зустрічах не випадковість, а сенс. Перед тим, як почнемо, підтримай український контент. Підпишись на канал, постав вподобайку і напиши короткий коментар. Це допомагає розвивати канал і поширює український голос, який говорить про ясність, силу і гідність. Дякую, що тут. Почнемо. Урок 1. Ніхто не приходить випадково. Усе, що трапляється, має намір. Життя – це не хаотичний потік подій, а точний механізм, який працює через зустрічі. Кожна людина з'являється тоді, коли ти готовий щось у собі побачити. Одні приносять підтримку, коли здається, що сил більше немає. Інші приходять гостро, як перевірка, чи справді ти став сильнішим. Але ніхто не приходить даремно. Навіть ті, кого ти волів би не зустрічати, частина твоєї історії. Вони вчать межам, терпінню, ясності, іноді відпусканню. Стоїки вірили, у світі немає випадковостей, є порядок, який ми ще не навчилися бачити. Доля не розкидає людей навмання, вона з'єднує дороги, щоб кожен з нас пройшов саме свій урок. Зустрічі – це не подарунки і не покарання. Це дзвінки, на які ти або відповідаєш, або ігноруєш. Хтось торкається серця, щоб відкрити в тобі добро. Хтось, щоб показати, що настав час змінити напрям. Іноді люди приходять лише на кілька хвилин, але ці хвилини змінюють усе. Згадай момент, коли випадкова розмова змусила тебе прийняти рішення, або коли чужа порада стала поворотом у житті. Це не збіг, це сигнал. Стоїки казали, приймай усе, що приходить, як частину цілого. Коли ти починаєш дивитись на життя так, зникає відчуття випадковості. Ти бачиш у подіях не хаос, а структуру, у людях не випадковість, а напрямок, і в собі не жертву, а учня. Бо ті, кого ти зустрічаєш, не просто супутники, вони – орієнтири, і кожен показує дорогу до твоєї наступної версії. Життя говорить із нами голосами інших. Треба лише навчитись слухати.
Урок 2. Люди як дзеркала. Через інших ми бачимо себе. Світ постійно показує тобі тебе. Не словами, реакціями, не мораллю, відображенням. Той, хто тебе дратує, не ворог. Він просто показує місце, де ще болить. Той, хто тебе надихає, нагадування, ким ти можеш бути. Кожна людина – це фрагмент твоєї власної правди, яку ти або приймаєш, або відштовхуєш. Ми часто живемо, не розуміючи, що емоції – це мова дзеркал. Ти злишся не на людину, а на власну тінь, яку побачив у ній. Ти захоплюєшся не кимось іншим, а тим, що всередині тебе ще не розкрито. Стоїки вчили дивитися не назовні, а всередину. Бо те, що тебе зачіпає, завжди говорить про тебе. І поки ти втікаєш від цих дзеркал, життя буде ставити їх знову і знову, в інших обличчях, у схожих ситуаціях, у тих самих відчуттях. Ми всі шукаємо своїх людей, але справжні – це ті, хто змушують рости. Не тому, що їм хочеться тебе змінити, а тому, що їхня присутність нагадує – ти більше, ніж твої реакції. Коли stoic стикається з конфліктом, він не питає, чому цей світ такий. Він питає, чому мене це зачепило. Бо там, де тебе щось дратує, твоє завдання. Там, де ти хочеш утекти, твоє поле роботи. Стоїчна мудрість не про холодність. Вона про ясність, бачити все, не відштовхуючи. Коли ти перестаєш боротись із відображенням, дзеркало стає чистим, і в ньому видно не біль, а спокій. Ми вчимося не через те, що нам кажуть, а через те, що відчуваємо. Кожна зустріч – це досвід, а досвід – це вчитель. І навіть якщо урок здається болючим, пам'ятай, біль – це теж форма спілкування з собою. Стоїчна людина не тікає від своїх відображень, вона дякує їм, бо знає, без них немає росту, без росту немає свободи. Усвідом це, і ти почнеш дивитись на людей інакше, не як на тих, хто прийшов тебе змінити, а як на тих, через кого ти нарешті почнеш бачити себе справжнього. Урок 3. Випробування як шлях. Справжня сила не народжується у спокої, вона загартовується у терті, там, де тебе кидає життя. Стоїки вважали, труднощі не покарання, а матеріал, з якого робиться характер. Коли світ тисне, він не намагається тебе зламати. Він показує, де ти ще не стоїш міцно. Випробування – це не випадкові бурі. Це вправи, які життя призначає саме тоді, коли ти готовий перейти на наступний рівень.
Людина, що уникає болю, уникає росту. Бо лише той, хто проходить крізь опір, відчуває, наскільки глибокі його корені. Ми можемо злитися, сперечатись, відмовлятися приймати. Але урок повторюється, поки не засвоєний. Сюжети змінюються, актори інші, а відчуття ті самі. Стоїчна мудрість проста. Ти не можеш обрати бурю, але можеш обрати, ким бути під дощем. Коли хтось тебе провокує, це нагадування, що всередині ще є слабке місце, але тепер ти бачиш його і можеш зміцнити. Коли втрачаєш, не запитуй чому. Запитай, для чого. Навіть удар – це сигнал, що час зупинитись, подивитись, змінити напрям. Стоїки не тікали від труднощів. Вони вчилися працювати з ними, як тесля з деревом, терпляче, рівно, без емоцій. Бо буря не ворог. Вона лише показує, наскільки ти вже вмієш тримати рівновагу. Хтось губиться у хаосі, а stoic знаходить у ньому форму. Важкі люди, конфлікти, невдачі – це не випадковість. Це тренування стійкості. І коли замість опору з'являється спокій, ти розумієш, сила не в перемозі, а в тому, щоб не втратити гідність, навіть коли все валиться. Стоїчна людина не молиться про легке життя. Вона просить мужності пройти складне і залишитись собою. Бо кожна буря закінчується, а те, що залишилось стояти після неї, це і є ти. Урок 4. Прийняття і вдячність. Як не втратити спокою, коли все змінюється. Те, що ти маєш сьогодні, завтра може зникнути. Те, що ти втратив учора, може повернутися у новій формі. Стоїки розуміли, життя – це не володіння, а користування. Ти не власник часу, речей чи людей. Ти лише гість, якому дозволили доторкнутись. Ми боїмося втрат, бо віримо, що щось нам належить. Але ніщо не наше, навіть ми самі собі не належимо до кінця. Ми – процес, а не результат. Потік, а не камінь. І лише тоді, коли перестаєш чіплятися, починаєш бачити суть. Усе минає, і саме тому має цінність. Стоїки казали, не тішся надмірно, коли щось приходить, і не журись, коли йде. Бо все, що приходить, не твоє надовго, а все, що йде, не втрата, а очищення. Мудрість починається там, де ти перестаєш рахувати, скільки залишилось, і починаєш дякувати за те, що є зараз. Вдячність – це не емоція, а стан ясності. Це вміння бачити дар, навіть коли обставини не схожі на подарунок. Ти прокинувся, уже привід подякувати. Ти маєш кого обійняти, маєш до кого мовчати – це розкіш. Stoic не шукає причин для вдячності, бо вони скрізь. Він просто перестає бути сліпим.
Ми звикли чекати великих подій, щоб оцінити життя. Але справжня мудрість у вмінні бачити красу в дрібницях. Теплий промінь крізь вікно, запах дощу, коротка розмова, яка змінила день. Коли ти починаєш помічати мале, великі речі приходять самі. Stoicizm вчить прийняттю, але не байдужості. Прийняти не означає здатись. Це означає дивитись прямо в очі реальності, не вимагаючи, щоб вона була іншою. Світ не зобов'язаний тебе радувати. Його завдання – робити тебе свідомим. Усе минає – радості, страхи, біль, люди. І саме в цьому спокій. Бо якщо нічого не вічне, тоді і страждання теж. Марк Аврелій писав: «Живи так, ніби кожна мить остання, але приймай її так, ніби вона вічна». У цій формулі стоїчна рівновага – діяти, не чіпляючись. Коли ти вдячний навіть за втрати, вони перестають тебе руйнувати, вони стають твоїми вчителями. Коли ти приймаєш те, що не можеш змінити, Всесвіт перестає бути ворогом, бо більше немає, за що тебе зачепити. Стоїчна тиша – це не відсутність почуттів, це глибоке розуміння, що все має свій час і сенс. Коли щось іде, воно звільняє місце для іншого. Коли щось ламається, відкривається шлях до нового. Той, хто вміє дякувати, ніколи не бідний. Бо навіть у порожніх руках він бачить дар, досвід, спогад, урок. І саме така вдячність робить серце спокійним, а розум твердим, як скеля серед хвиль. Світ не забирає, він лише нагадує, що нічого не можна втримати силою. Усе, що твоє, залишиться в тобі, навіть якщо зникне зовні. Бо вдячність перетворює втрати на мудрість, а минущість – на спокій. Урок 5. Прийняття і контроль. Що підвладне тобі, а що ні. Стоїки починали з одного простого, але непохитного принципу. Є речі, які залежать від нас, і речі, які ні. І мудрість починається саме там, де людина перестає плутати одне з іншим. Ми марнуємо життя, намагаючись контролювати те, що ніколи не належало нам. Чужі думки, долю, визнання, погоду, час. Ми боремось з тим, що не можемо змінити, і залишаємо без уваги те, що справді в наших руках – власний розум, реакції, вибір, ставлення. Стоїки називали це втраченим кермом. Коли ти тримаєшся за штурвал, але не бачиш, що човен пливе не твоїм морем.
Більшість страждань народжується не з подій, а з опору їм. Ти сердешся не через факт, а через своє бажання, щоби він був іншим. Ти розчаровуєшся не тому, що щось сталося, а тому, що очікував іншого результату. Стоїчна свідомість – це мистецтво розрізнення, бачити, де твоє, а де ні. Ти не можеш зупинити вітер, але можеш навчитися ставити вітрила. Не можеш керувати часом, але можеш вирішувати, як його проживати. Не можеш зробити світ справедливим, але можеш не дозволити йому зробити тебе гірким. Прийняття не означає пасивність. Це форма сили, коли ти не витрачаєш енергію на те, що не підвладне. Stoic не опускає рук, він спрямовує їх туди, де має вагу. Він діє, але не прив'язується до результату, бо знає, результат – це наслідок, не воля. Життя постійно перевіряє тебе на здатність розрізняти. Ти можеш втратити роботу, близьких, статус, але не втратиш здатність обирати, як на це реагувати. У цьому вся влада, яку людина має у світі – влада над собою. І це єдиний контроль, який не відбирає навіть смерть. Стоїчна рівновага – це не байдужість, а ясність. Коли ти розумієш межі, тривога зникає. Ти перестаєш витрачати себе на боротьбу з тим, що не залежить від тебе, і спрямовуєш усю силу туди, де вона має сенс, у власний розум і дії. Seneca писав: «Не події турбують нас, а наше судження про них». Коли ти змінюєш судження, подія втрачає владу над тобою. Так страх перетворюється на виклик, біль – на тренування, невизначеність – на простір для росту. Життя завжди рухається між двома берегами – те, що під контролем, і те, що ні. Ти можеш намагатися тримати обидва, але впадеш у воду. А можеш відпустити один і плисти впевнено. Stoic не прагне панувати над світом. Він прагне панувати над собою. І тому він вільний навіть тоді, коли все навколо падає. Справжній контроль не у володінні подіями, а у володінні собою перед ними. І коли ти зрозумієш цю межу, життя перестане здаватись хаосом. Бо все, що треба робити, це прийняти світ і водночас не дозволити світові зламати тебе. Урок 6. Справжня свобода, коли тобою не керує чужа думка. Більшість людей називають свободою можливість робити, що хочуть. Але стоїки казали, справжня свобода – це коли тобою не керує ніхто, не начальник, не суспільство, не страх осуду і не бажання сподобатись. Ми звикаємо жити на оцінках, радіємо, коли хвалять, гніваємось, коли мовчать, сумніваємось, коли критикують.
Це пастка, у якій ти сам віддаєш кермо чужим рукам. Стоїчна людина слухає інших, але не живе за їхніми реакціями. Вона приймає слова і вирішує сама, що з ними робити. Бо схвалення – це як вітер. Сьогодні в спину, завтра – в обличчя. І якщо будувати курс за поривами, далеко не допливеш. Ти вільний лише тоді, коли не шукаєш підтвердження, що маєш право бути собою. Скільки часу ми витрачаємо, аби виглядати правильно, говорити як усі, поводитись адекватно, не виділятись. Але в гонитві за схваленням губиться справжність. Стоїки нагадували: той, хто живе для похвали, помре від осуду. Залежність від чужих очей – це невидимі кайдани. Кожен лайк стає маленькою дозою впевненості, а без неї виникає порожнеча. Справжня свобода – це коли ти більше не чекаєш оплесків, коли можеш робити добро і не розповідати про це, коли можеш мовчати і все одно бути почутим. Stoic не тікає від світу, він просто не дозволяє світові диктувати, ким бути. Він не міряє себе чужими очима, він міряє себе розумом і совістю. Вільна людина – це та, що зберігає напрям навіть тоді, коли всі навколо кажуть «поверни праворуч». Її рішення – не протест, а вибір. Її тиша – не страх, а сила. І коли ти більше не шукаєш схвалення, ти вперше відчуваєш справжню легкість. Бо свобода – це не втеча від правил, а здатність залишатись собою, навіть коли ніхто не аплодує. Урок 7. Его і самоповага. Вміння мовчати, коли хочеться говорити. Найбільший шум у світі живе не назовні, у нас самих. Це его. Та частина, що постійно хоче довести «я правий», «я важливий», «я не гірший». Его не любить тишу, бо в тиші воно зникає. І саме тому воно шепоче в голові без упину «відповідай, захистись, докажи». Але стоїки вчили: той, хто володіє собою, не мусить володіти словами. Самоповага – це не коли ти маєш останнє слово, це коли можеш його залишити невимовленим. Уміння мовчати тоді, коли тебе зачепили – це не слабкість. Це контроль. Це розум, який не дозволяє емоції керувати тобою. Світ любить конфлікт. Его теж. Воно живиться опором, гнівом, порівняннями. Але там, де починається боротьба «я проти світу», закінчується ясність. Стоїчна людина не бореться за перевагу. Вона шукає рівновагу. Їй не потрібно перемагати в суперечках, бо вона розуміє, кожна перемога над іншими – це поразка над собою. Самоповага – це коли ти залишаєшся чесним, навіть якщо тебе не помічають. Коли зберігаєш гідність, навіть якщо тебе не розуміють. Его кричить «Мене недооцінили».
Розум відповідає: «Я знаю, хто я є». І в цій короткій різниці між реакцією та тишею народжується сила. Стоїки казали: мовчання – це теж дія. Бо іноді наймудріше, що можна зробити – не втручатись. Не кожен шум потребує відповіді. Не кожна образа варта реакції. Гідність – це не холодність. Це форма внутрішнього порядку. Коли ти настільки цілісний, що тебе неможливо розбалансувати зовнішнім хаосом, ти не заглушаєш емоції, ти просто не дозволяєш їм керувати напрямом. Его хоче контролювати інших. Мудрість – контролювати себе. І коли ти обираєш тишу замість доказів, спокій замість суперечки, усвідомлення замість образи, ти перемагаєш. Без шуму, без тріумфу. Бо справжня перемога – це не коли тебе почули, а коли ти залишився собою. Самоповага – це форма духовної тиші. І саме вона робить людину непохитною. Stoic не мусить бути правим. Йому достатньо бути справжнім. І коли світ шумить, він просто стоїть рівно, бо знає, тиша – це теж форма сили. Урок 8. Трансформація. Як перетворювати біль у мудрість. Біль – це мова життя. Він говорить із нами, коли ми не чуємо тишею. Стоїки ніколи не уникали болю. Вони сприймали його як учителя, який приходить не карати, а пробуджувати. Коли ти страждаєш, світ не зрадив тебе. Він показує, що щось у тобі потребує зміни. Те, що болить, це завжди місце, де ти ще не вільний. Ми звикли боротися з болем, заглушати, тікати, ховати. Але він не зникає, він лише змінює форму, чекаючи, поки ти наважишся подивитись прямо. Stoic не питає, чому це сталося зі мною? Він питає, для чого це мені показано? Бо в кожному ударі зерно росту. Те, що сьогодні здається трагедією, завтра може стати точкою народження нової сили. Життя не очищується через спокій. Воно очищується через випробування. Як вогонь перевіряє метал, так і біль перевіряє людину. Ти не пізнаєш себе, поки не пройдеш крізь власні межі. Тільки там, де кінець сил, починається справжнє розуміння. Ми часто кажемо «я не витримаю», але потім витримуємо. І саме в цей момент народжується нове «я». Стоїчна мудрість не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб не дозволяти відчуттям руйнувати розум. Біль змінює форму душі. Той, хто проходить крізь нього усвідомлено, стає м'якшим, але сильнішим. Бо м'якість після болю – не слабкість, а ознака зрілості. Це спокій, що приходить, коли ти більше не біжиш, а приймаєш. Стоїки вчили.
Перешкода – це шлях. Не тому, що страждання добре, а тому, що воно неминуче, і якщо ти вже не можеш уникнути, використай. Зроби зі своєї рани не шрам, а нагадування, що ти жив і виріс. Світ не питає дозволу, щоб тебе змінити. Але тільки ти вирішуєш, у що перетвориться твій біль – у жовч чи у мудрість. Біль може зробити тебе гірким, якщо ти опираєшся, або глибоким, якщо ти сприймаєш його як вчителя. Справжня трансформація не в забутті, а в розумінні. Не потрібно тікати від спогадів. Потрібно побачити, чого вони тебе навчили. Коли ти приймаєш досвід без осуду, біль втрачає владу і перетворюється на силу. Стоїчна людина не шукає легкого життя. Вона шукає ясності в складному. Бо щастя – це не відсутність болю, а здатність зберігати спокій серед бурі. І коли ти навчишся дивитись у вогонь без страху, ти побачиш у ньому не ворога, а світло. Ніхто не проходить шлях без втрат. Але кожна втрата – це не кінець, а очищення від зайвого. Світ прибирає те, що більше не служить твоєму росту. І якщо ти не чіпляєшся, то рано чи пізно зрозумієш, усе, що пішло, звільнило місце для того, ким ти мав стати. Біль – це частина формули миру. Без нього не буває глибини. Бо лише той, хто пройшов через темряву, по-справжньому цінує світло. Життя не дає готових відповідей. Воно ставить перед нами ситуації і дивиться, що ми виберемо – реакцію чи тишу, образу чи прийняття, паніку чи порядок. Стоїчна мудрість не обіцяє, що стане легше. Вона обіцяє, що ти станеш сильнішим. Бо спокій – це не втеча від бурі, а вміння стояти в ній рівно. Коли ти перестаєш боротись із реальністю, світ перестає здаватися ворожим. Ти починаєш бачити, усе, що трапляється, не випадкове. Кожна подія, кожна людина, кожен біль – це частина великого навчання, яке формує тебе. Стоїчна людина не питає, чому це сталося. Вона запитує, як я можу використати це для росту. І саме це робить її непохитною. Бо світ може відібрати все, крім твого ставлення, а в ньому вся твоя влада. Справжня сила не в контролі над іншими, а в контролі над собою. Ти не можеш обрати, що станеться завтра, але можеш обрати, ким зустрінеш цей день. Життя – це постійний рух між втратою і оновленням. Ми приходимо, щоб вчитись, і вчимося, щоб приймати. І коли всередині настає порядок, зовнішній хаос уже не має влади. Не шукай легкого шляху, шукай ясного. Не бійся труднощів, бійся прожити життя, нічого не зрозумівши. Бо все, що ти проходиш, формує твою непохитність. Той, хто пройшов через біль, уже не боїться правди.
А той, хто не боїться правди, не боїться нічого. Стоїчна формула проста. Живи свідомо, приймай спокійно, дій гідно. І навіть у найтемніший день пам'ятай, ти не частина хаосу, ти частина порядку. Перед тим, як закінчимо, підтримай український контент. Постав вподобайку, підпишись і напиши кілька слів у коментарях. Це допомагає поширювати український голос, той, що говорить про силу, ясність і гідність. Дякую, що слухаєш. І пам'ятай, спокій – це не кінець дороги, це форма сили, якої вже нічого не може забрати.